Ну і зараз теж багато хто питає, чому немає доходу. Це, мабуть, саме перше питання, яке <laughs> цікавить новачків. Е, Давайте подивимося, де взагалі можна дивитися, чому, ну, чому немає доходу. Як мінімум, у нас є Royal Q, це як бухгалтерія. Тобто ми заходимо в стратегію і дивимося. Монета B N B пише мінус, е, плаваючий прибыль убиток, мінус два цілих дев'ятнадцять сотих відсотка. Звичайно, що зараз е, робот її продавати не буде і фіксувати не буде, тому що актив просів на два відсотки. Звичайно, коли ми купили там по, по десять, а зараз ціна дев'ять, ніхто продавати її не буде. Там ні автівку, ні одежу, ні будь-який, е, будь-яку річ. Нам потрібно на ньому заробити. І от е, коли ціна е, дійде, в нас є знизу е, в меню ціна обратного дзвонка. Коли буде е, закупка. Закупка буде при ціні шістсот дев'яносто три, закупиться восьмий раз. Фіксація прибилі буде, коли ціна досягне сімсот тридцять один. А з того, що ми бачимо, то текуща ціна сімсот тринадцять, то робот зараз продавати не буде. Тобто він в моменті закупок, в моменті усереднення, виведення із просадки, він чекає вигідну ціну. Далі е, дивимося запис транзакцій справа зверху. Багато хто каже, робот став. Е, Робот не став, ми завжди можемо перевірити в записі транзакцій. Тобто ми заходимо і дивимося. Остання наша субпродажа, як показує, це, можна сказати, відторговує монету. Ми бачимо, що є вигода п'ятнадцять центів. Тобто останню закупку робот продав плюс і зафіксував по ній п'ятнадцять е, центів. Ці п'ятнадцять центів, вони не йдуть в оцей червоний долар. Вони йдуть на пониження середньої ціни. Ось середня ціна сімсот двадцять дев'ять двадцять три. Тобто цей дохід проход... йде саме в пониження ціни. Е, Ми проводили крипточай. Е, Зараз я включу демонстрацію екрану. Е, І ми проводили крипточай, він називається «Урок математики». Е, І тут ми саме про пониження середньої ціни це все показували, тобто як воно все розраховується, щоб просто кожен новачок розумів, е, звідки йдуть гроші, е, як працює усереднення і як робот в моментах просадок е, відторговує монети. Повертаємося до нашого робота. Як це виглядає з середини? Так, демонстрація пішла. Заходимо в запись транзакцій і дивимося тут субпродажа. Е, Тут пише «Время заказа». Це от двадцять восьмого числа, в нас сьогодні двадцять дев'яте. Так, двадцять восьмого, тобто вчора, в тринадцять двадцять шість робот зробив е, цю транзакцію. Він е, оборот зробив десять вісімнадцять U S D T, тобто в мене купляє, е, ну, закупки по десять, і от він десять доларів продав і зафіксував п'ятнадцять центів на ці десять доларів і направив пониження середньої ціни.
Е, Плата за обработку. Також багато хто запитує, так бери, береш комісію. Робот комісію не бере двадцять два відсотки, з ресурсу не знімає. Це комісія біржі. Завжди, коли робот, повертаємося назад в червоний долар, коли робот показує прибуток в деталізації дохода, він показує тут прибуток з вирахованими комісіями від біржі. Але ми знаємо, що у нас з ресурсу є ресурс, і звідсіля забирається двадцять два відсотки. Тобто ми можемо порахувати, що чистий прибуток наш вісім, от двадцять п'ятого числа прийшло вісім нуль дев'яносто дев'ять, мінус двадцять два відсотки, вийде там шість з половиною долара чистими дохід. Але щоб просто новачки не лякалися, щоб розуміли, що робот постійно торгує, ми можемо зайти на кожну монету і подивитися запис транзакцій. Так само ось двадцять дев'яте число в три ночі була закупка. двадцять дев'яте число в час двадцять два була закупка. В двадцять два сорок один була розпродажа, тобто субпродажа тринадцять центів, дванадцять центів, знову шістнадцять центів. І вся ця сума, ну, за день там може наторговувати, от на мої монети там може наторговувати і десять доларів, просто відторговувати прибутком. Але якби нам це писало в чистий прибуток, то ми платили б комісію. Але робот Royal Q зроблений так, щоб ми платили тільки двадцять два відсотки від чистого профіту тільки тоді, коли ми бачимо в красному доларі. Бо цих субпродаж, давайте я вам зараз покажу ще одну демонстрацію екрану, щоб ви просто розуміли, скільки цих субпродаж і транзакцій буває за декілька днів. сімсот тридцять сім повідомлень. Тобто я з двадцять четвертого, за чотири дні, чотири з половиною дні сімсот двадцять вісім закупок різних і субпродаж. Якби ми платили за ці субпродажі, за ці закупки комісію, то нам би було невигідно. І, можна сказати, би ми не так уже багато б і заробляли, бо ця комісія становила б шістдесят-сімдесят відсотків, як там є деякі роботи так прописані, коли купівля-продажа, комісія заплачена, але ми ще нічого по факту не заробили. Тому, якщо ви бачите, що в красному доларі нічого немає, от в мене з двадцять п'ятого числа нічого немає, значить робот працює над усередненнями.